Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, який подарунок вам хоче зробити Всесвіт. Думайте про себе, а я думаю про вас. Дев'ятка жезлів. А ну зараз. Карти кажуть, що ви від цього подарунку дуже будете захищатися чомусь і виставляти свої особисті кордони. А цей подарунок – це щастя. Десятка чаш – це коли в якійсь сфері вашого життя у вас буде повне задоволення, повна гармонія, повне щастя. І це пов'язано або з якоюсь людиною, або з якоюсь подією. А з чим же це пов'язано, вищі сили? Угу. Тут карти кажуть, що якійсь людині дуже важко без вас, дуже важко. І ця людина зараз ніяк не наповнюється, бо вас немає поруч. Що б йому не давали вищі сили, він незадоволений. Так, і ця людина щось... Це феєчка очікує, чи він? Він, до вас йде король пентаклів, зайки. Він очікує щось, він тут щось готує, якусь матеріальну базу. Не знаю, ви самі знаєте, про що це. Король пентаклів, дівчата. До вас йде король пентаклів. У когось це ваш колишній чоловік, а у когось це чоловік, можливо, чийсь чоловік, таке теж може бути. Але у більшості це чоловік, який каже вам, так я стабільний, так я надійний, так я хочу бути твоїм чоловіком. По стабільності, надійності, по серйозності. Так, а чому ж ви від цього чоловіка будете захищатися? Чому? А так, ви будете думати, кажуть карти, приймати вам його в своє, його в своє життя чи не приймати, і вам буде важко прийняти рішення. А чому? Ох, королева пентаклів. А тому, що або у нього вже є королева пентаклів, та? Або тому, що ви його королева пентаклів, щось там у вас там сталося. А, або, дивіться, в будь-якому разі він вам запропонує зійтися у стабільних і надійних відносинах. І ви будете думати, вам треба це чи не треба. А що вас буде зупиняти? Яка причина? Тому що карти кажуть, ви розумієте, ви не знаєте, чого очікувати, якщо ви підете з ним у відносинах. Окей, дайте пораду моїй феєчці вищі сили. Пораду, король мечів, у когось це чоловік з минулого, зрозуміло тепер. Так. І він до вас йде з десяткою пентаклів, стабільними.